Юрій усе життя служить в армії. Разом із дружиною та трьома дітьми він живе в цьому будинку в селі Вишеньках під Києвом. Звичайний трикімнатний дім, без жодних розкошів. Розкіш тут тепер – це тепло.
Зараз у нас 1200, майже 1300 за газ. За світло ми платимо в середньому по 400 гривень в місяць. Ну, коли менше, коли більше, ну 400 гривень в середньому виходить. А зимові періоди ми в минулому році платили 2 300 і вище, то що по 7,20 було.
Тобто в цьому році з урахуванням підвищень буде тисячі 3, це саме мінімум.
Юрій має статус учасника бойових дій, тож його родина за тепло, газ та електроенергію має платити лише 25%. Та отримати ці пільги, виявляється, непросто. Військовий не зареєстрований у будинку, а закріплений за своєю частиною. Тим часом у соціальну службу він має надати довідку, що насправді живе сім'єю у Вишеньках. Але в сільській раді заповітний папірець йому просто не дають.
Сільська рада на основі чого може видати довідку про те, що про фактичне місце проживання. Це ж ми не те, що ми не хочемо. От в законному полі, правовому полі, яким чином ми це можемо зробити?
Виправдовування чиновників просто шокує. Вони не знають, як перевірити, чи живе людина за вказаною адресою. Піти й просто з'ясувати – то для них, вочевидь, надто складний механізм. Зате футболять Юрія дуже професійно. Він оббиває пороги вже 2 місяці, але не здається.
Після його скарги, так як він написав скаргу, ми зібрали сесію сільської ради, ми розробили акт, затвердили акт обстеження матеріально-побутових умов, уже розроблений, ось акт.
Тепер із цим папірцем до родини прийде місцевий депутат і перевірить, хто де живе. В Юрія залишається лише одне запитання.
Але
Тому для цього треба було стільки місяців.
Це звичайна халатність чи все значно складніше, адже втрачені за цей час пільги родині ніхто не поверне.
Відповідно, 75% пільг, які ми маємо, просто зараз десь пропадають.
Ось так вишенські сільські чиновники заощаджують державні гроші і економлять чомусь на родині з трьома дітьми, батько яких учасник бойових дій. Чим сільській голові так не сподобався Юрій, адже в управління соцзахисту довідку, яку йому не дають, без проблем приносили десятки людей із Вишеньок.
Є вишеньки, є. Неодноразово вишеньки є. Так що.
А що там пишуть? Що людина. Проживає, не зареєстрована, так.
Не, да, не зареєстровано. Атошникам видано. Іменно учасникам бойових дій.
Вони не зареєстровані.
Угу.
Чи отримає врешті Юрій заповітного папірця? Ми пам'ятаємо обіцянку сільської голови. Протягом 5 днів чиновники мають з'ясувати, де живе військовий. Може, хоча б під Новий рік у якості подарунка родина військового отримає те, на що має законне право.